Вітаю, друзі! Нардеп, "Слуга народу" Роман Каптєлов не вказав у своїй декларації проживання дружини та його дітей, правильно, в Росії. А також не задекларував їхню московську нерухомість. Виявляється, у нардепа в Москві нерухомість є, яку не конфісковують. Та доходи дружини громадянки Російської Федерації. І доходи від державної установи в Москві. За кілька років до депутатства Каптєлов взагалі носив інше прізвище Мігрін. Навчався в Москві. В 2012 році під цим прізвищем опублікував статтю «Блогосфера як інструмент політичної активності молоді». У збірці матеріалів для конференції російських політологів. Також, перебуваючи на посаді директора фонду «Інкерман», благодійної організації, створеної власником Кримського винного заводу, організував в Севастополі семінари «Школа активного громадянина» для молоді. Мігрін став Каптєловим в 2015 році. Після укладання шлюбу взяв прізвище своєї дружини. Обрався в Верховну Раду України від «Слуг народу» на 36-му окрузі з центром у Павлограді. За 5 років депутатства Каптєлов взяв слово лише 10 разів, але здебільшого, щоб передати його комусь іншому. В ефірах регіональних медіа «Слуга народу» застерігав проти зближення з Європейським Союзом, нібито там не перевіряють джерел доходів. Дохід дружини в нього в Росії. За даними журналістів Схем, які провели це власне розслідування, в Україні дружина нардепа Євгенія Каптєлова мала свій бізнес. Це прокат іграшок. Вже через рік після початку Великої війни у відео вона вихваляється завершенням одного з навчальних курсів в Росії. Так, Каптєлова залишила Україну за місяць до повномасштабного вторгнення та вирушила до Москви. За місяць попередили і вивезли.
22 січня 2020 року вона вилетіла з Запоріжжя до Стамбула, а звідти ввечері того ж дня до Москви. Там вона зустріла початок повномасштабної російської агресії. На одному з російських сайтів повідомляється, що Каптєлова в Росії надає послуги як сімейний нутриціолог і психоматолог. Я не знаю, які вони психоматологи, але я точно знаю, що «Слуг народу» нинішніх набрали на помийці. Просто на помийці. І що якщо не змінити їх, то вони здадуть країну. Уявіть собі, сидить Каптєлов, голосує за мобілізацію, за продовження воєнного стану, за інші подібні закони. Відправляє Іван Миколів наших воювати. А в цей час його дружина, дітки в Москві, їх ніхто не чіпа, квартиру не забирають, все, бізнесує. Як думаєте, на кого Каптєлов працює? А чому мовчить Арахамія досі після журналістського розслідування? А чому мовчить Шуляк після розслідування журналістського? Чому в кінці кінців Зеленський мовчить, який весь цей зелений мотлох зібрав і за руку завів у парламент? Чому мовчите, зелені гниди? А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.